Детективу влаштувати детективний допит дуже складно. Ми тут говорили про те, що дівчата перевіряють, одружений чоловік чи не одружений.
Давайте.
Як часто вони звертаються до вас саме з таких питань?
Так, е, буває, звертаються, і взагалі, особливо це батьки дівчат з- звертаються, перевірять е, хлопця, чи одружений, чи не одружений, також за характеристиками, за біографією, де працює людина, чи був раніше осуджений, чи не осуджений.
Ага.
Е, Так що взагалі це батьки більше звертаються.
І дівчині про це і не повідомляється, як правило.
Ну, ні, ну, звісно, не повід- яка дівчина, вона ж буде, ну, буде сердитися, що її хлопця перевіряють. Е, Також бувають випадки, наприклад, перед одруженням хлопці, ну, російською мовою, мальчишники устраюють.
Угу, да, організовують.
І тоді вже дівчата заказують детектива, щоб перевірив, чим він там займається на тих мальчишниках.
Угу.
І дуже кумедні випадки, кстати, до речі,
Як відбувається?
А які кумедні ми
бувають.
Так.
випадки бувають?
Ну, був такий випадок, хлопці зібрались спочатку в нічний...
Це мальчишник перед весіллям вже безпосередньо?
Перед, перед весіллям, так. Зібрались в нічному клубі спочатку, ну, трошки там на підпитку, вирішили в сауну поїхати. І дівчат посторонніх з собою запросили.
Угу.
Ну,
Так.
Дівчата не відмовились.
не відмовились, так, і дівчина, і дівчина, тобто наречена, приїхала, тобто все це побачила, що там відбувалося.
Вона зайшла в сауну в той момент, коли вони були.
Ну, ну, не, не, ну, не то, що там в сауну в той момент там не, не пускали, ну, був кумедний випадок, там ск- цілий скандал.
І весілля не було.
Ні, було весілля, вони там помирилися з- згодом, тобто, ну, нормально все.
А то мене цікаво, як от цікаво, ви потрапили в сауну, тому що, мабуть, є якісь маскування, правда, детективні?
Ні, ну ми в сауну с- не заходили, тобто, ну, що ж там, ш- ну, що, ж- що ж там, що ж там не розру- ну, незрозумілого?
Прикинулися одним з друзів нареченого.
Заходять е, багато людей, так, з дівчатами, хлопці, всі, всі веселі, і в сауні, все самі розумієте, <laughs> там же ж, ну, чи, чи
Ага.
Паряться, коротше, паряться, паряться, паряться.
паряться, в общем, <laughs> да, компанія париться.
Е, скажіть, будь ласка, от в якому випадку до вас не потрібно звертатися? В якому випадку ви відмовите жінці чи чоловіку, хлопцю чи дівчині?
Е, ну, таких, ви- таких випадків ще не було, щоб там відмовляли. Тобто, ну, звертаються, тобто, ну, об- обичну характеристику, біографію перевірити.
Угу.
Більш всього все цікавить. А ревнощі, от коли жінка ревнує чоловіка чи дівчина хлопця?
О, так, так. Е, Буває таке, перевіряють, чи, ну, чи є любовниця, вірний, чи, чи є любовниця, чи, ну, в основному це дівчата звертаються, тобто хлопці не, не, не дуже там перевіряють
Вірний чи невірний? Угу.
А м- є, наприклад, якісь такі методи, от е, вас там змушують батьки перевірити а, гаманець е, коханця, наприклад, чи чоловіка?
своїх жінок.
Давайте.
Е, ну, як, ще, ще раз питання.
Тобто, чи можна, ну, от сутність гаманця, чи можна якось, наприклад, перевірити якимись особливими методами, там, дізнатися, скільки він заробляє, ця людина?
Гаманець перевірити.
А, ну так, це ж перевіряється по місцю ро- роботи, де людина працює, так? Ну,
Скільки вам часу треба для того, аби перевірити, от, знайти інформацію і...
де- декілька днів, декілька днів і інформація буде перевірена.
Хто більш невірний, чоловіки чи жінки?
Е, чоловіки більш невірні.
Чоловіки.
Так.
Це з вашої статистики, знову ж таки, чи статистики ваших колег?
Ну, з нашої статистики, так. З нашої статистики.
Слухайте, одне питання і піду на погоду. Е, скільки коштують? Тому що мені потрібно там супчика одного перевірити.
Це, це ну,
Ну, шепніть мені.
добавить трьохсот доларів.
М. Доба?
Доба.
Та скільки це ж мені ще на нього тільки одного працювати?
Е, Все ж таки, про статистику трошки. Е, Чи багато взагалі от подр- пар просто ходять наліво?
Буває таке, шістдесят відсотків десь ходять.
шістдесят відсотків українців ходять наліво.
Ого, шістдесят відсотків це дуже багато.
Це, це за вашими.
Ходять, так. Так.
А на чому взагалі от найчастіше, от, от ви знайшли, да, чоловіка, паляться вони? Тобто якісь такі, можливо, ситуації? Паліво таке відбувається.
Ну, вам потрібно сказати жінці, що її чоловік там-то, там-то, навести якусь конкретну інформацію.
Буває. Так, так, так. Так, і далі, то есть, тоді вже жінка сама приїхала, сама побачила все, що там відбувається.
Ви привозите її на певний об'єкт, кажете, вони зустрічаються.
Ну, адре-, адресу, ми просто в телефонному режимі повідомили адресу і все.
І все. Вона туди приїжджає, і їх, як то кажуть, на гарячому засікають.
Ну, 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 там вже вони самі розбираються далі.
Угу.
А ви взагалі одружені? Є у вас жінка?
Е, ну, це приватна розмова, <laughs> не буду.
Ми за вами прослідкуємо обов'язково.
<laughs> Просто мені цікаво дізнатися, чи слідкували ви там за своєю дружиною, чи вона за вами.
Ні, ні, такого не було у мене.
Ага, хто ж тобі скаже?
Значить, є.
І...
Значить, є дружина.
Слідкували в будь-якому випадку.
Ні, не слідкував, ні.
Не слідкували. А для чого? От, у мене цікаве таке питання. Люди звертаються, люди шукають. Чи додає їм це щастя? Е, можливо ж, більшість просто дізнається, що є коханий чи коханка, і часто продовжують стосунки, не можуть їх розірвати.
Про-, продовжують, взагалі продовжують стосунки, тобто вони якби потім, ну, до-, домовляються, що так уже більше робити не будемо. Тобто себе, ну, один одного більш пі-, позна-, ну, дізнаються друг про друга.
Роблять висновки і самі врешті-решт ідуть наліво, да?
Висновки роблять, так. Ну, не наліво <laughs> вже.
Ну, оце найголовніше, мені здається, правда?
І потім...
Тобто, коли людина дійсно зробила висновки і прийняла для себе якесь рішення, чи продовжувати стосунки, чи не продовжувати.
Так, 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 так. Ну, взагалі продовжуються стосунки.
Наскільки законна ваша діяльність як приватного детектива в таких випадках? Чи ви намагаєтесь діяти і незаконними методами?
Ну, ми, ні, ми незаконними методами не, не користуємось, так, ми при-, при-, за-, притримуємось законодавства, не, ми не порушуємо. Е, тобто, ну, ще взагалі д-, а, детективна діяльність зараз не регламентована, так, ще закону не, не прийняли цього, е, але с-, взагалі дотримуємось закону.
Угу. Але це перспективна робота.
Перспективно, взагалі, так.
Скільки ви вже?
Відео, відеоспостереження ведуть приватні детективи? Я маю на увазі там в певних приміщеннях, об'єктах.
Да. Ні, відеоспостереженням ми не займаємось, е, ми можемо просто, е, ну, якби використовувати, наприклад, в гостиницях, так, в ресторанах, кругом є ж відеоспостереження.
Угу.
Тобто ми можемо просто звідти добувати.
Взяти, домовитися, да?
Ну, домовитись так і взяти звідти спос-, ну, записи.
Можливо, якось в телефонах, ні? Через телефон перевіряєте.
Через телефон це, це теж незаконно, то через телефони перевіряти.
Да, спеціальні зв'язки.
Ми, ми можемо допомогти виявити програму, яку встановили, наприклад, там шпигунську програму.
Угу.
Допомогти виявити цю програму, а самі ми не встановлюємо.
Угу.
Розкажіть найкумедніші випадки, чи у нас там вже немає часу, Ліна?
Я... Немає. Дякую вам дуже величезно. Це з нами був детектив Андрій Конрад. Ми вам вдячні, що прийшли до нас, повідомили всім інформацію, яку ми будемо аналізувати, робити висновки.
Так.
Зараз невеличка пауза, друзі.
Бажаємо вам.